Дуже часто моряки стають заручниками роботодавців, які не виплачують зарплату, покинувши судно напризволяще. У такій ситуації опинився екіпаж земснаряду «Куяльник», який приписаний та знаходиться у порту міста Іллічівська. Протягом року моряки отримували гроші лише раз напередодні Нового року. Чотирьох найстійкіших членів екіпажу тиждень тому без жодних пояснень припинили забезпечувати продуктами харчування. Але найдивніше те, що у судах їм відмовили у задоволенні позову щодо стягнення заборгованості по зарплаті. Важка ситуація змусила екіпаж звернутися до громадської приймальні партії «Удар».
Судно, де працюють моряки, минулого року було направлено до Іллічівську для проведення поточного ремонту. Між судовласником земснаряду «Куяльник» Capital Suisse Incorporated в особі Павла Таранова та екіпажем було укладено договір. Але пан Таранов, який, до речі, є депутатом Маріупольської міськради від партії регіонів, не виконав зобов'язань і не розрахувався з людьми за виконану роботу.
Обещали, ребята, пятнадцатого февраля вы получите следующую, и ну так пос-, по-, пойдет по графику. Обещание, обещание, зарплаты нету.
Коли усі зрозуміли, що гроші ніхто не збирається повертати, члени екіпажу потрохи почали повертатися додому. Водночас з'явився новий власник судна – товариство з обмеженою відповідальністю «Трансінвест». Компанія змусила переукласти угоди, але і ця компанія з моряками досі не розраховується. Збіг чи ні, але керівництво «Трансінвесту» теж знаходиться у Маріуполі, а представник Capital Suisse Incorporated в особі все того ж Таранова нещодавно навіть надав офіційні гарантії щодо повернення зарплати. Та результати нульові. Тоді члени екіпажу звернулися до Іллічівської прокуратури, яка у свою чергу подала позов в їхніх інтересах щодо стягнення боргу та заяву щодо арешту судна для забезпечення позову.
Звонит нам прокурор Ильичевский. Наш ильичевский судья типа вам отказал по причине того, что ваша компания зарегистрирована в Донецкой области, подавайте туда.
Прокуратура подала апеляцію, але її теж було відхилено. На сьогодні чотирьом найстійкішим членам екіпажу судна навіть припинили постачати продовольство. У зв'язку із цим вони офіційно об'явили голодовку.
Уже семь дней мы ничего не едим. Что нам делать, мы не знаем. Как быть? Денег у нас нету. Деньги отсутствуют даже на возвращение домой. В семье звонить, чтобы высылать. У меня дома семье денег нету. То есть жена в декрете находится тоже. Отсутствие финансов полное.
Зі своїми проблемами члени екіпажу «Куяльника» звернулись до громадської приймальні партії «Удар» Віталія Кличка у місті Іллічівськ.
Мы ребятам можем оказать правовую помощь, что мы на данный момент и сделали. Будет организован по инициативе Сергея Александровича, будет организован сбор сухих пайков, чтобы поддержать э, членов экипажа «Куяльник».
Кандидат у депутати Верховної Ради України від партії «Удар» Сергій Білюк дійсно перейнявся проблемою членів екіпажу земснаряду, адже він сам є працівником морської галузі. У партії «Удар» сподіваються, що власники Куяльнику повернуть людям борги, адже один із власників є членом партії регіонів і депутатом Маріупольської міської ради. А рейтинг регіоналів напередодні виборів стрімко падає, то може хоча б тут вони звернуть увагу і не будуть втрачати своїх позицій.
Готовить еще человек тоже уезжать без денег. Потому что
Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».